Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів. Зведення від ОВА за добу.
Минулої доби у селі Пристін Куп'янської громади внаслідок ворожого обстрілу зруйновано два будинки, три пошкоджено, без постраждалих. Протягом доби із Борівського та Куп'янського напрямків евакуювали тридцять дві людини, одну дитину.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено вісімнадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Внаслідок побутової пожежі загинула одна особа. Вона виникла о десятій нуль шість у приватній оселі в селищі Близнюки Близнюківської громади. На час прибуття рятувальників вогонь розповсюдився на площу п'ятнадцять квадратних метрів. Горіли домашні речі на кухні, стеля та перекриття будинку. Внаслідок пожежі загинула вісімдесятивосьмирічна жінка. Її тіло знайшли рятувальники в осередку горіння. Причина виникнення загоряння встановлюється. Рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до проведення заходів з евакуації мешканців Куп'янського району. За допомогою броньованого автомобіля вивезено із села Кіндрашівка одну цивільну особу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник штурмував позиції наших підрозділів у районі Вовчанська. Сили оборони успішно відбили спробу противника просунутися вперед. На Куп'янському напрямку ворог проводив сім наступальних дій біля Голубівки, Степової Новоселівки та Кругляківки. Три боєзіткнення тривають до цього часу.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.